Щодо майна Московського патріархату у Львові, приміщення на Пекарській будуть прийняті на баланс міста. Тут розвиватимемо систему реабілітації. Ініціатива важлива, богоугодна, тому, думаю, ніхто не буде проти. Щодо самобуду на Сихові, його демонтують найближчим часом. Прийняли першу ухвалу щодо передачі земельної ділянки Православній церкві України. Вона належатиме громаді. Щодо храму на вулиці Бобанича, ситуація складніша. Майно належить релігійній громаді, яка на словах відрікається від московського патріархату. Тому тут є два варіанти: офіційно стати українською церквою або ж пройти процес націоналізації. Всі необхідні для цього документи вже підготовлено. Але є один момент. У Львові заборонили діяльність Української православної церкви Московського патріархату та групи «Догнала» на території Львівської громади. Таке рішення ухвалили депутати міської ради під час закритого засідання сесії 30 червня минулого року. Про це повідомив депутат Юрій Ломага, який зараз є, зокрема, і у нашій студії. Отже, пане Ломаго, пост Садового мера правильні десь, напевно, речі написав. Чому така довга реакція? 30 червня, зараз у нас 4 квітня 2023 року.
Прогортайте цю ухвалу вниз, якщо ваше, ну, попросіть технічних працівників, щоб вони прогортали її вниз.
Ну, зараз, якщо знайдемо можливість, зараз спробуємо.
Зараз спробуємо, якщо буде можливість.
Там дуже цікава одна річ. Якщо ви брали це з сайту міської ради, то нам зараз висвітиться. Ну, якщо можна.
Ну, ви
На жаль, зараз
А я
пояснюйте, поки
спробують,
вам поясню.
підготуємо.
але ви поясніть, будь ласка.
Ухвала є 30.06. Та я був я автор, ми її написали з Олексієм Різником ще на початку війни, там буквально часу було багато. Ми її написали, здається, в березні. От уявіть, з березні вона була видрукована, і тільки 30.06 вона була проголосована. Вона була підписана міським головою практично через 2 місяці. 2 місяці. Вона лежала десь, він її не ветував, він з нею нічого не робив. Бо, розумієте, заветувати таку ухвалу – це самовбивство. І зреалізувати її, ну, він же ж нас проєвропейський мер, він ж боїться всього, що може бути, не дай Боже, використано проти нього. Оцей пост його, він як мінімум запізнився на рік.
На рік.
Якщо ви почитаєте саму ухвалу, тут фактично ми все тоді виконали так, як це мало бути. І якщо б виконавчі органи виконали цю ухвалу, а на них покладено обов'язок виконувати ухвалу Львівської міської ради саме на виконавчий комітет і на керівника цього виконавчого комітету, повірте, у нас би давно вже не було московського патріархату на території Львівської ОТГ. Бо там всі адреси є, ті, що ви назвали, вони...
До речі, про Антоновича не було згадано в пості
В
Ну, дивіться.
міського голови.
ухвалі є.
А ви гляньте.
А в ухвалі є і Брюховича навіть є.
У ухвалі є.
Є, все є.
В ухвалі є.
А в пості нема.
Ну, в пості я маю на увазі пост міського голови, який написав.
Ну,
Ну, будемо надіятися, що це просто якась машинальна описка.
Можливо.
Ну так, мав би я надію про це.
Буває.
Буває, так. А розумієте, коли би ми, от почитайте, що там пише. Виконавчим органам припинити користування земельними ділянками, які є на праві, ну і тобто ви самі бачите. Ви думаєте, що з того зроблено? Зроблено. Відписка. Все. Чому це не зроблено?
Не на часі, мабуть. От, розумієте, подивіться, що робиться в інших містах. Коли от така ситуація зустрілась, всі зібралися, позачергові сесії, тобто люди дають, куди щось роблять. Що у Львові? У Львові відкладається сесія.
Ну, ви знаєте, мабуть, напевно, має бути така ситуація.
Ну, для мене це взагалі нонсенс. Це
Я, ну, звісно, не дай Боже, та, але як в Хмельницькому, коли побили військового в церкві Московського патріархату, і буквально миттєва реакція за кілька днів
Попи побили, так, ну. Там громада збурилась.
розривається договір оренди на земельну ділянку.
Ви що це бачите? Там же все є.
Але тут нас рік часу цього немає.
Так.
Пане Рід, чому, на вашу думку?
Ні, розумієте, для того, щоб щось відбулося в Львівській міській раді, мабуть, треба когось побити, щоб пролялась кров, хтось вмер. Ну це неможливо, розумієте, ми не можемо під насиллям вчиняти інші дії.
Дивіться, ми не закликаємо до насильства,
Так.
Так ми ж
якщо це не окупант.